Серед усіх козацьких легенд найбільш загадковими залишаються історії про характерників, воїнів, які начебто володіли надприродними здібностями. Вони могли зупиняти кулі голими руками, ставати невидимими, перетворюватися на вовків, бачити майбутнє і знаходити скарби під землею. Про них розповідали не лише у народних казках, їхні імена фігурують у літописах, мемуарах польських та турецьких командирів, церковних документах. Противники козаків зі страхом описували воїнів, яких неможливо вбити, які з'являються і зникають, наче привиди, які знають про наміри ворога ще до того, як той їх задумав. Сучасна наука намагається відокремити правду від вигадки, з'ясувати, що стояло за легендами: справжня магія, психологічні прийоми, військова хитрість чи поєднання всього. Характерники були реальними людьми, чиї вміння та знання настільки випереджали свій час, що здавалися чаклунством. Само слово «характерник» походить від характер, таємного знаку, символу, що мав магічну силу. У козацькому середовищі так називали тих, хто знав ці характери і вмів ними користуватися. Це були не випадкові чаклуни, а організована каста посвячених воїнів, які отримували знання через суворе навчання. Навчання було таємним, відбувалося у спеціальних місцях силах, печерах, островах, лісових схованках. Учень мав оволодіти не лише фізичними навичками бою, але й ментальними практиками, концентрацією, медитацією, контролем над страхом, читанням знаків природи. Характерники жили за особливими правилами, не пили горілки, дотримувалися постів, уникали жінок перед боєм, виконували ритуали очищення. Це була майже чернеча дисципліна у поєднанні з військовою майстерністю. Найвідоміші характерники залишили слід в історії не лише у легендах, але й у документах. Іван Сірко, кошовий отаман Запорізької Січі, про якого розповідали, що кулі його не беруть, що він бачить ворога за багато верст, що розмовляє з духами предків. Семен Палій, полковник, якого звинувачували у чаклунстві навіть союзники, бо його загони робили неможливе, брали неприступні фортеці, уникали засідок, знаходили дорогу у найгустіших лісах. Іван Богун, полковник часів Хмельниччини, про якого татари казали, що він перетворюється на сірого вовка і веде за собою зграю. Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман, який начебто міг зупиняти час і бачити майбутнє. Про кожного з них існують десятки історій, записаних сучасниками. Польські хроністи, османські історики, московські літописці – всі вони згадують незрозумілі здібності козацьких командирів, намагаючись пояснити їх то диявольською силою, то природними талантами. Таємні знаки, характери були основою магічної системи характерників.
Це були спеціальні символи, що їх вирізали на зброї, вишивали на одязі, малювали на тілі, викладали з каміння на землі. Кожен знак мав своє призначення. Один захищав від куль, інший давав невидимість, третій приносив удачу у бою, четвертий вказував дорогу додому. Деякі з цих знаків схожі на руни або давньослов'янські символи, інші нагадують астрологічні знаки, треті – абстрактні геометричні фігури. Характерники вірили, що ці символи не просто малюнки, а ключі до невидимих сил природи, які можна активувати правильним ритуалом. Знак малювали у певний час доби, при певній фазі місяця, з певними словами-заклинаннями. Зберігалися ці знання у найбільшій таємниці, розголошення каралося смертю. Навіть всередині козацтва лише обрані знали справжні характери, решта бачила лише зовнішні символи, не розуміючи їхньої суті. Церква ставилася до характерників неоднозначно. З одного боку, вони захищали православну віру від мусульман і католиків, були героями визвольної боротьби. З іншого, їхні практики виглядали як чаклунство, поклонінням темним силам. Священники засуджували використання магічних знаків, ритуалів, замовлянь, все це суперечило християнському віровченню. Деякі характерники були відлучені від церкви, інші отримували таємну підтримку окремих священників, які розуміли необхідність надприродної допомоги у боротьбі. Сам Іван Сірко, будучи глибоко віруючою людиною, регулярно ходив до церкви, але це не заважало йому практикувати характерництво. Він, як і багато інших, не бачив протиріччя між вірою в Христа і використанням древніх магічних практик. Це було продовження того самого двовір'я, що існувало на Русі з часів хрещення. Офіційна релігія співіснувала з народними віруваннями, створюючи унікальний синтез.
Фізичні вміння характерників, які здавалися магією, насправді базувалися на довгих роках тренувань та глибокому знанні анатомії і психології. Здатність зупиняти кулі була радше вмінням передбачати постріл, читати рухи противника, положення зброї, напрямок погляду. Характерники тренувалися роками, щоб розвинути надзвичайну реакцію та периферійний зір. Вони вчилися помічати найменші деталі, як ворог затискає зброю, як змінюється його дихання перед пострілом, куди спрямований ствол. У момент пострілу характерник робив різкий несподіваний рух, ухиляючись від кулі ще до того, як вона вилетіла. Для сторонніх спостерігачів, які не розуміли механіку, це виглядало як чаклунство. Додавало містики і те, що характерники справді носили амулети з характерами, вірячи у їхню захисну силу. Ця віра давала психологічну впевненість, що теж впливала на ефективність. Невидимість характерників була майстерним володінням камуфляжем, використанням природних умов і психологічними трюками.
Козаки-розвідники вміли зліватися з місцевістю, ховатися у високій траві, заривалися у землю, маскувалися очеретом, використовували тіні та туман. Вони знали, як рухатися безшумно, як контролювати дихання, як обирати маршрут, де їх найважче помітити. Характерники також використовували гіпнотичні техніки, могли так дивитися на противника, що той просто не бачив їх, хоча вони стояли на відкритому місці. Це було щось схоже на сучасний гіпноз або нейролінгвістичне програмування, вплив на підсвідомість ворога через погляд, рухи, звуки. Турецькі та татарські воїни, які зустрічалися з такими прийомами, щиро вірили, що козаки володіють чаклунством невидимості. Додавала ефекту і раптовість нападів. Характерники з'являлися звідки не чекали, вдаряли і зникали, створюючи враження надприродних здібностей. Здатність перетворюватися на вовків, найвідоміша легенда про характерників, має раціональне пояснення. Козаки використовували вовчі шкури для маскування під час нічних рейдів. Одягнений у вовчу шкуру воїн на чотирьох ногах у темряві справді нагадував звіра. Характерники вивчали поведінку вовків, імітували їхні рухи та звуки, могли видавати вовчий виск, що дезорієнтувало ворога. Стаями таких вовків нападали на табори, сіяли паніку серед коней і людей. Противники, які бачили у темряві зграю звірів, що атакують по-військовому організовано, а потім з'ясовували, що це були люди, щиро вірили у перевертнів. Легенда підживлювалася також тим, що деякі характерники справді мали особливий зв'язок з вовками, могли приручати їх, використовувати у бою як бойові тварини. Іван Богун, за переказами, завжди мав при собі декількох вовків, які слухалися його наказів як собаки. Передбачення майбутнього та ворожіння, ще одна характерна риса характерників, базувалося на глибокому знанні природних знаків та аналітичному мисленні. Характерники були чудовими спостерігачами, вони читали погоду за хмарами та вітром, передбачали зміни за поведінкою тварин, аналізували сліди і визначали, де ворог, скільки їх, куди йдуть. Вони знали терени як свої п'ять пальців, розуміли тактику противника, могли передбачити його дії, виходячи з логіки війни. Те, що для простих козаків здавалося пророцтвом, для характерника це був результат аналізу десятків факторів. Додавалися справжні ворожіння, кидання жеребів, гадання на воді, трактування снів. Характерники вірили, що у певних станах свідомості після посту, медитації, у сні можна отримати інформацію з тонкого світу.
Іван Сірко, за спогадами сучасників, перед кожним походом проводив ритуал ворожіння і ніколи не помилявся у прогнозах. Пошук скарбів та прихованих речей – ще одна найпрактичніша здібність характерників, поєднувала знання геології, історії та, можливо, справжню екстрасенсорику. Характерники знали, де зазвичай ховали скарби – під старими деревами, біля струмків, у печерах, на островах. Вони вміли читати землю, помічали зміни в рослинності, просідання ґрунту, аномалії, які вказували на рукотворні структури під землею. Використовували лозу – розгалужену гілку, яка начебто відхилялася над прихованими металами чи водою. Сучасна наука називає це біолокацією і визнає, що деякі люди дійсно мають цю здатність, хоча механізм не до кінця зрозумілий. Характерники також знали історію регіону, пам'ятали, де відбувалися битви, де стояли старі поселення, де могли залишитися цінності. Їхня репутація шукачів скарбів була така, що козацька старшина спеціально наймала характерників для пошуку схованих татарських або турецьких трофеїв.
Бойова магія характерників включала ритуали перед боєм, які мали подвійну мету – психологічну підготовку воїнів та залякування ворога. Перед важливими битвами характерники збиралися окремо від загального війська, розпалювали вогнище, співали особливі пісні заклинання, малювали на тілах захисні знаки охрою чи кров'ю. Вони входили у транс через ритмічні рухи, монотонне співання, іноді через вживання особливих трав, що змінювали свідомість. У такому стані характерники відчували себе невразливими, не боялися смерті, бились з подвоєною енергією. Для звичайних козаків, які спостерігали ці ритуали, це створювало впевненість, що на їхньому боці надприродні сили. Для ворогів, які чули про ці обряди або навіть бачили їх здалеку, це було психологічною зброєю. Страх перед чаклунами послаблював боєздатність ще до початку бою. Зцілення ран та хвороб було важливою частиною діяльності характерників, що поєднувала справжні медичні знання з магічними ритуалами. Характерники були найкращими лікарями у козацькому війську. Вони знали сотні лікарських трав, вміли зупиняти кровотечу, виймати кулі та стріли, зашивати рани, лікувати отруєння. Їхні знання передавалися усно від майстра до учня, збиралися з різних джерел – народної медицини, східних практик, європейської хірургії. Але лікування завжди супроводжувалося ритуалами, нашіптуванням замовлянь, малюванням лікувальних знаків на тілі хворого, викурюванням трав, використанням амулетів. Характерники вірили, що хвороба – це не лише фізичний стан, але й порушення енергетичного балансу, яке треба відновити магічними засобами. Сучасні дослідження показують, що багато їхніх методів були ефективними. Трави дійсно мали лікувальні властивості, а ритуали створювали плацебо-ефект, що прискорював одужання.
Таємна мова та шифри характерників дозволяли їм передавати інформацію так, що ворог не міг її перехопити або зрозуміти. Існувала спеціальна характерна мова, система кодових слів, жестів, символів, якою характерники спілкувалися між собою. Вони могли передати складне повідомлення простим набором знаків, вирізаних на дереві або викладених камінням. Використовували також візуальні сигнали – дим від вогнищ різної форми та кількості, розташування речей у таборі, навіть спосіб, як підв'язана коняча грива могла нести інформацію. Характерники розробили систему, де кожен символ мав кілька рівнів значення – поверхневий для непосвячених і глибинний для тих, хто знав код. Польська розвідка та турецькі шпигуни намагалися розшифрувати ці коди, але безуспішно. Система була надто складною і постійно змінювалася. Це давало козакам величезну перевагу у координації дій. Контроль над свідомістю ворога, найконтроверсійніша здібність характерників, включала техніки, що сьогодні назвали б гіпнозом та психологічною маніпуляцією. Характерники вчилися впливати на противника поглядом, голосом, рухами. Могли викликати страх одним поглядом, змусити ворога здатися без бою, посіяти паніку в ворожих лавах криком або співом. Деякі техніки були схожі на те, що у східних єдиноборствах називають кіай – бойовий крик, що дезорієнтує противника. А інші методи були тонкішими. Характерник міг говорити з полоненим так, що той розповідав усі таємниці, навіть не розуміючи, що його маніпулюють. Використовували також масовий гіпноз. Могли змусити велику групу людей бачити того, чого немає, або не бачити того, що є. Турецькі джерела описують випадки, коли козацький загін начебто перетворювався на зграю вовків або ставав невидимим, хоча насправді просто використовував психологічні трюки. Посвята у характерників була складним багатоступеневим процесом, що тривав роки і вимагав від учня неймовірної відданості. Спочатку майстер обирав хлопця, зазвичай сироту або того, хто показав незвичайні здібності. Перші роки учень просто служив майстрові, виконував найважку роботу, спостерігав, але не отримував пояснень. Це було випробування терпіння і відданості. Потім починалося фізичне тренування. Учень мав оволодіти всіма видами зброї, навчитися їздити верхи, плавати, лазити, витримувати біль і голод. Паралельно вивчав трави, зірки, знаки природи. Кілька років підготовки, коли майстер був впевнений у готовності учня, відбувався ритуал посвячення. Учня відводили у таємне місце, печеру або ліс, де він мав провести 3 дні і 3 ночі сам, без їжі та води, зустрічаючись із своїми страхами. Якщо він повертався, отримував перший характер – знак, що відкривав шлях до таємних знань. З того моменту він ставав частиною братства характерників, пов'язаний клятвою мовчання під загрозою смерті.
Зброя характерників відрізнялася від звичайної козацької не лише якістю виготовлення, але й таємними знаками, що наносилися на клинки, руків'я та стволи.
Кожен характерник мав особисту шаблю або меч, який освячувався спеціальним ритуалом і на якому майстер вирізав захисні символи. Ці знаки начебто робили зброю невразливою до поломки, гострішою, точнішою. На рушниці також наносили характери, часто на ложі або металевих частинах, приховані так, щоб сторонній не помітив. Вірилося, що така зброя стріляє влучніше, ніколи не дає осічки, захищає власника від ворожих куль. Сучасні дослідники, вивчаючи музейні зразки козацької зброї, справді знаходять незрозумілі символи. Одні схожі на руни, інші на астрологічні знаки, треті взагалі незрозумілі. Ці символи наносилися не випадково, а у певних місцях зброї, що відповідали уявленням про течії енергії. Характерники вірили, що правильно нанесений знак спрямовує невидиму силу, роблячи зброю продовженням волі воїна. Травництво та алхімія були невід'ємною частиною знань характерників, адже багато їхніх чудес досягалися через використання рослин з особливими властивостями. Характерники знали десятки трав, що змінювали свідомість, підвищували витривалість, притупляли біль або, навпаки, викликали галюцинації та паніку у ворога. Перед важливими битвами характерники могли випити настій з дурману, білени або мухоморів. Це вводило у стан бойового трансу, коли воїн не відчував болю та страху, бився як божевільний. Такі воїни справді здавалися невразливими. Вони могли отримати кілька ран і продовжувати битись, поки ефект речовини не минав. Іноді використовували отруєні стріли та кинжали, знали рецепти швидкодіючих отрут, аконіту, болиголова, отруйних грибів. Але характерники також знали протиотрути та засоби для нейтралізації отрут. Вони тримали при собі універсальний протиотрутний засіб – теріак, складну суміш десятків інгредієнтів, що допомагав при більшості отруєнь. Зв'язок з природними силами та духами предків був основою світогляду характерників, які бачили себе не просто воїнами, але й шаманами-захисниками. Вони вірили, що кожна місцевість має свого духа-господаря, з яким треба домовлятися перед боєм. Перед походом характерники робили жертвоприношення, залишали хліб, сіль, лили медову питу на землю, палили особливі трави. Звертались до духів предків козаків, прохаючи допомоги та поради. Деякі характерники стверджували, що бачать своїх мертвих попередників, які приходять у снах або у трансі, попереджають про небезпеки, показують дорогу. Особливо шанували духів загиблих характерників минулих поколінь, вірили, що вони створюють невидиме військо, яке б'ється пліч-опліч з живими. Перед важливими битвами характерники проводили обряд кликання предків, стояли у колі навколо вогнища, співали імена великих воїнів минулого, запрошували їхні душі приєднатися до бою.
Цей ритуал створював потужний психологічний ефект. Козаки відчували, що не самі, що за їхніми спинами стоять незліченні покоління воїнів. Протистояння з церквою загострювалося у XVIII столітті, коли православні ієрархи почали систематичну боротьбу проти поганських звичаїв характерників. Митрополити та єпископи видавали укази, що засуджували використання магічних знаків, ворожіння, заклинань. Деякі священники відмовлялися відспівувати загиблих характерників, вважаючи їх чорнокнижниками. У церковних проповідях характерництво прирівнювалося до служіння дияволу. Проте на практиці церква нічого не могла вдіяти. Характерники були занадто важливими для захисту православних земель, занадто шанованими в народі. Багато козаків, включаючи гетьманів, таємно підтримували характерників, розуміючи їхню військову цінність. Сам Богдан Хмельницький, хоч і був глибоко віруючою людиною, мав при собі кількох характерників, як радників і особистих охоронців. Утворився негласний компроміс. Церква публічно засуджувала характерництво, але не переслідувала конкретних людей, а характерники намагалися не афішувати свої практики, зовні дотримувалися православних обрядів. Передача знань від майстра до учня відбувалася в усній формі через особисту практику та ініціацію, що робило ці знання вразливими до зникнення. Характерники принципово не записували свої секрети, вірили, що написане може бути викрадене, розкрите ворогам або церкві. Все тримали в пам'яті, передавали через показ і повторення. Учень міг роками спостерігати, як майстер малює певний характер, перш ніж йому дозволялося самому спробувати. Кожен символ, кожне заклинання, кожен ритуал мав бути запам'ятований ідеально. Найменша помилка могла зробити магію неефективною або навіть небезпечною. Через це знання характерників були дуже персоналізовані. Кожен майстер мав свої версії символів, свої методи, свої секрети. Коли лінія передачі переривалась смертю майстра, який не встиг підготувати учня, частина знань зникала назавжди. З часом, особливо після руйнування Запорізької Січі в 1775 році, багато ліній передачі знань обірвалися, і більшість секретів характерників було втрачено безповоротно.
Історичні документи про характерників залишилися у мемуарах іноземців, які з подивом описували незрозумілі здібності козацьких воїнів. Польський шляхтич Самійло Величко у своєму літописі згадує випадок, коли характерник передбачив засідку за 3 дні до неї, хоча ніяких розвідданих не було. Французький інженер Боплан, який служив у польському війську і воював проти козаків, детально описує, як козаки ставали невидимими серед степу, як уникали куль, начебто захищені чаклунством.
Турецький хроніст Евлія Челебі розповідає про битву, де козацький ватажко перетворився на вовка на очах у сотень свідків. Хоча сучасні історики вважають, що це була майстерна психологічна операція з використанням шкур та диму. Ці свідчення цінні тим, що написані противниками козаків, людьми освіченими та скептичними, які не мали причин перебільшувати або вигадувати. Їхнє щире здивування та визнання незрозумілих феноменів показує, що характерники справді робили щось незвичайне, що випереджало розуміння того часу. Наукові дослідження ХХ-ХХІ століття намагаються раціонально пояснити феномен характерників, використовуючи сучасні знання з психології, нейробіології, бойових мистецтв. Радянські вчені у 1960-80-х роках вивчали архівні документи та народні перекази, намагаючись відокремити реальні техніки від містики. Виявилося, що багато магічних здібностей мають природне пояснення. Здатність зупиняти кулі – це надрозвинена реакція та вміння читати мову тіла противника, невидимість, камуфляж, використання природних умов та елементи гіпнозу, перетворення на вовків, маскування та психологічна війна, передбачення майбутнього, аналітичне мишлення та спостережливість. Сучасні спецпідрозділи використовують деякі техніки, подібні до тих, що практикували характерники: медитацію для контролю страху, дихальні вправи для підвищення витривалості, психологічний вплив на ворога. Дослідники бойових мистецтв знаходять паралелі між практиками характерників та східними школами – дзен-буддизмом самураїв, шаолінським кунг-фу, індійськими йогами-воїнами. Усі ці системи поєднують фізичне тренування з ментальними практиками та елементами містики. Зникнення традиції характерників почалося з руйнуванням Запорізької січі у 1775 році, коли Російська імперія знищила останній оплот козацької вільності. Характерники розсіялися по різних регіонах, хтось пішов на Кубань з козаками, хтось залишився в Україні, переховуючись від переслідувань. Без організованої структури січі, без можливості збиратися та передавати знання, традиція почала вмирати. Останні справжні характерники дожили до середини 19 століття, про них залишилися спогади старих козаків, записані етнографами. Один з останніх відомих характерників – дід Харко з Полтавщини, який помер у 1860-х роках, начебто міг зупиняти кров одним доторком, знаходив воду під землею, лікував невиліковні хвороби. Його учні намагалися зберегти знання, але обірвалося головне – безперервна лінія передачі від майстра до учня, що тривала століттями.
У ХХ столітті під радянською владою будь-які згадки про характерників засуджувалися як мракобісся та буржуазні забобони, що остаточно поховало рештки традиції. Сучасні спроби відродити традицію характерників базуються на фольклорних записах, історичних документах та уяві ентузіастів. З 90-х років в Україні з'явилися групи, які називають себе сучасними характерниками. Вони вивчають бойові мистецтва, медитацію, травництво, намагаються реконструювати давні техніки. Деякі з них щирі дослідники, які працюють з архівами та консультуються з істориками. Інші – шарлатани, які використовують популярність теми для заробітку, вигадуючи древні секрети. Проблема в тому, що справжні знання характерників були усними та таємними, майже нічого не записувалося, тому точна реконструкція неможлива. Те, що практикують сучасні характерники, це скоріше нова синтетична система, яка поєднує фрагменти історичних знань з сучасними бойовими мистецтвами, йогою, енергетичними практиками. Це має право на існування як сучасна інтерпретація, але не є відродженням автентичної традиції, яка втрачена безповоротно. Культурна спадщина характерників живе в народній пам'яті, літературі, кіно та національній самосвідомості України. Образ характерника, козака-чаклуна, непереможного захисника став символом української боротьби за свободу. Про характерників написано десятки романів, знято фільмів, створено комікси. У сучасній українській армії деякі підрозділи неофіційно називають себе спадкоємцями характерників, використовуючи їхню символіку. Під час війни з Росією з'явилися легенди про сучасних характерників, воїнів, які роблять неможливе, які захищені невидимою силою, які володіють надзвичайними здібностями. Це показує, що архетип характерника глибоко вкорінений в культурі. У критичні моменти історії народ звертається до цього образу, шукаючи надію та й натхнення. Можливо, справжнє чудо характерників не в їхніх магічних здібностях, а в тому, як їхня легенда продовжує жити, надихати, давати силу новим поколінням захисників. Таємні знаки козаків-характерників – це не лише історична загадка, але й жива частина української ідентичності, яка з'єднує минуле з майбутнім, магію з реальністю.